Доброго здоров'я! На вагах 14 кг 100 г металу. В кінці відео розповім, скільки коштує ця посилочка і що за метали. Так, починаємо. Це нержавіюча сталь. 10% нікеля. Таке ми купляємо 38-40 гривень кілограм. Ось ця штучка така. Хто знає, що це? Це страшна цинкова чушка. Ми її купили разом з цією цинковою проволокою по 50 гривень кілограм. Якщо чушка є не страшна, а красива нова, то ми можемо її купляти від 70 гривень кілограм. А ось оце самий дорогий метал на цих вагах. Хто знає, що це? Це нікель. Це відпрацьований після гальваніки анод. В народі називається нікелевий обсос. Так, нікелевий обсос. І увага, ціна ось цих 14 кілограмів 100 грам 1711 гривень. Так що в кого є такі метали, пропонуйте. Бо нам треба обойки купити собі, поклеїть нові. Всього-всього, па-па.